Ти думаєш, знаєш Клеопатру? Красуня, що спокусила імперії. Це байка. Ось правда. Вона не була єгиптянкою, в її жилах македонська кров. І вся країна їй не належала. Вона її тримала в кулаці. Римські монети показують грубі риси, але вона не завойовувала обличчям. Вона говорила, і люди слухали її. Рим впав не через неї, він просто не витримав, коли вона ввійшла в гру. Її називали коханкою імператорів. Але вона ніколи не належала їм. Це вони були її пішками на полі влади. Її обличчя спростили до легенди. Але справжня Клеопатра – це мозок, стратегія і небезпека, загорнуті в золото. Кажуть, вона померла від укусу змії, але версії десятки. Кинджал? Отрута? Можливо, наказ із Риму. Історики не дійшли згоди. Єдине точно, це був її вибір. І коли всі писали про неї міфи, вона залишила їм справжній подарунок – імперію, яку вони не змогли втримати. Справжні легенди не про красу, а про владу. Підписуйся і став вподобайку. Далі ще сильніше.